Привіт! Як ти знаєш, вже дуже давно Землю почали називати блакитною планетою. Це пов'язано із тим, що територія нашої планети майже на сімдесят відсотків вкрита водою. Вода оточує нас усюди, нею заповнений світовий океан. Вона тече в річках, зберігається в озерах, знаходиться у твоєму рюкзаку, в пляшці. Також вода є складовою багатьох рідин, які знаходяться в природі, а саме крові, рослинного соку, молока та інших. Тому сьогодні я пропоную тобі поговорити про водну оболонку планети, яка має назву гідросфера. Як ти вже зрозумів, гідросфера – це водна оболонка нашої планети. Вона включає в себе всю хімічно незв'язану воду. І ось тут питання, що ж таке хімічно незв'язана вода? Хімічно незв'язана вода – це вся вода, яка знаходиться у вільному стані у природі. Хімічно зв'язаною є вода, яка є частиною рідин. Наприклад, хімічно зв'язаною є вода в твоїй крові, тому що відділити воду від клітин крові дуже важко. Хімічно зв'язана вода є в складі рослинного соку та інших біологічних рідин. Вода, яка знаходиться навколо нас у вільному стані, поділяється на три великі групи. Частина води знаходиться в Світовому океані. Світовий океан – це найбільша частина гідросфери. Найменша частка води розташована в атмосфері. І незважаючи на те, що в атмосфері води дуже мало, але вона має дуже велике значення. Також близько трьох відсотків від загальної кількості води на Землі розташовано в водах суходолу. Давай детальніше поговоримо про всі складові гідросфери. Світовий океан є найбільшою складовою гідросфери. Він є єдиним, неподільним і вкриває сімдесят відсотків території нашої планети. Але все ж таки люди умовно поділяють його на п'ять частин: на Тихий, Атлантичний, Індійський, Північно-Льодовитий та Південний океани. Океани виділяють через те, що вода має різну температуру, хімічні та фізичні властивості, різну солоність. Окрім цього, океани також можуть виділяти саме через те, що вони розташовані між материками. До Світового океану також ми можемо включити моря, затоки та протоки. Море – це частина океану, яка відрізняється від оточуючої води або відокремлена суходолом. У нас існують як внутрішні моря, наприклад, Чорне на території Євразії, так і існують моря в океані, Саргасове море. Але Саргасове море виділяють саме тому, що воно повністю складене водоростями. Також складовими Світового океану є затоки. Затоки – це частина водного простору, яка вирізається в суходіл. А протоки – це водний простір, який розділяє два великих шматка суходолу. Ідемо далі.
Далі ми з тобою поговоримо про воду в атмосфері. В атмосфері вода знаходиться у вигляді дрібнесеньких краплинок, так званої водяної пари. Водяна пара впливає на вологість повітря та твоє самопочуття. Чому? Якщо повітря буде повністю сухе, воно буде вимагати звідкись випарувати воду. І коли ти будеш дихати, велика кількість вологи буде випаровуватися саме з твоїх легень. Тому вологість повітря дуже сильно впливає на твій комфорт, на твоє здоров'я та самопочуття. Вологість повітря визначається за допомогою багатьох приладів, але ми сьогодні не про це. Як ти розумієш, повітря, в залежності від його температури та певних фізичних характеристик, може містити в собі певну кількість водяної пари. Але запам'ятай, чим тепліше повітря, тим більшу кількість водяної пари воно може містити. Добре, водяна пара потрапила до атмосфери. А що з нею відбувається далі? Далі вона завдяки теплому повітрю підіймається на значні висоти, де поступово охолоджується. Повітря вже не може вміщувати в себе таку кількість водяної пари. І що у нас відбувається? Водяна пара починає конденсуватися у маленькі краплиночки, які замерзають. З таких краплиночок у нас утворюються хмари. Хмари можуть вмістити в собі до п'ятисот тонн води. Уявляєш собі, п'ятсот тонн води летить у тебе над головою. Але тут є така маленька проблемка. Хмари також мають свій певний поріг насичення, і коли хмара перенасичується водою, вода випадає з хмари у вигляді опадів. Опадами можуть бути сніг, дощ або град. Ну і давай тепер завершимо наше знайомство з гідросферою тим, що поговоримо про води суходолу. Води суходолу – це вся прісна вода на нашій планеті. Як ти знаєш, світовий океан солоний, води в атмосфері дуже мало. А ось води суходолу – це резервуари прісної води, які може використовувати у своїй діяльності людина. До вод суходолу у нас відносяться поверхневі води – це річки, озера, льодовики та болота. І підземні води, які розташовуються на різних глибинах глиб нашої землі. Тепер ти можеш задати питання, чому така велика кількість різних водних об'єктів, навіщо їх всі вивчати? Водні об'єкти в гідросфері відрізняються за своєю формою, за своїм значенням, за своїм водним режимом. Тому вод суходолу така незліченна кількість. І, до речі, цікавий факт. Більша частина прісної води нашої планети розташована саме в льодовиках, на суходолі. Давай з тобою підведемо підсумок. Ми тільки-но познайомилися з гідросферою, з тим, що у нас є так звана водна оболонка, яка оточує всю нашу планету. Гідросфера дуже важлива, тому що вся хімічно незв'язана вода дуже сильно впливає на життя людини. По-перше, чисту воду, тобто не солону, ми можемо використовувати у господарській діяльності, ми вживаємо її в їжу. Солона вода океанів є місцем для проживання великої кількості живих організмів. Але окрім цього, дуже важливою складовою гідросфери є вода в атмосфері, тому що саме від вологості повітря дуже часто залежить твоє самопочуття та стан твого здоров'я.